Дівчина, яка зараз до нас завітає, свого часу Нью-Йорк Таймс включив до переліку найважливіших артисток європейського континенту. Юр, ну просто питання, на якому континенті ти міг би увійти до переліку найважливіших артистів?
Я не знаю, моя популярність десь на дні, напевно, Атлантида.
Слухай, ну це теж непогано, є куди рости. Тому, можливо, ця новина і для тебе також, Юр. Нещодавно український лейбл «Енко» запустив грантову програму на підтримку молодих виконавців.
О, дякую за молодих, Лен.
Ну, <laughs> і у нас в гостях сьогодні співзасновниця цього лейблу, потужна, жіночна, талановита, яскрава співачка Alyona Alyona.
Красива жінка незаміжня, очей до вас не підійма. Вона ще може бути ніжна, але в душі її зима.
Дякую, хлопці. Ну, у нашої гості є до вас запитання. Чому така пісня?
Так.
Чому така пісня? Зазвичай, коли виходить Альона, то тут щось геть, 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 геть.
Грандіозно.
Да.
А тут таку ліричну пісню, я ж засоромилася.
Ну, слухай, все правда. Красива жінка незаміжня. Ми хотіли, так, щоб ти трохи, знаєш, так, ну, поки що.
Так. Поки що.
Оце дуже важлива ремарка.
Так. Так.
Поки що. Альона, ти класно виглядаєш, я тобі хочу сказати.
Так. Дякую.
Ти от завжди, я зустрічаю Альону десь, ну, неважливо де, на зйомках, в гримерці, на якихось заходах. Я можу бути в будь-якому стані, от в будь-якому. Я можу бути там трохи втомленою, чи сумною, чи щось на якоїсь там своїй рефлексії. Я зустрічаю Альону, в мене ніби, знаєте, там декілька сотень запальничок. Чик-чик-чик-чик-чик. Ну просто, я не знаю, як це ти робиш, але так, так.
По-домашньому, комфортно. Я вчора проводила прямий ефір в Тіктоці, я ліпила вареники 2 години. Ми з людьми катали тісто, говорили про все на світі. І найбільший якийсь такий комплімент, який мені робили жінки, чоловіки, там, ти така комфортна, з тобою як вдома. <laughs> Ну, клас.
Слухай, ну це...
Я прямо говорю, аж не знаю, чи це погано чи добре, що я комфортна.
Я думаю, що це добре, тому що, ну, це зараз дуже цінно, ось цей стан.
Ну, можливо, да, що комфорт.
Ну, комфортно. Тому що...
Домашній комфорт.
Так, так. А що ти принесла?
А в мене виходить реліз. І я хотіла би подарувати такий подаруночок, який залишить всіх на зв'язку людей з будь-якого куточку планети, навіть тоді, коли вимкнуть світло. Не дай Бог, ще таке повториться, дай Бог, щоб не було.
Це реліз твого нового треку?
Так. Так, мій новий, та, тому що вже не втратимо зв'язок, так і називається.
Як він називається? А, тому я зрозуміла, чому такий подарунок.
Та. І там отакий, це радіоприймач, Він рятував людей тоді, коли не було зв'язку, але по радіо завжди можна було піймати правильну хвилю і почути всіх.
Це радіо. Блін. Можна я оце зроблю?
Та, звісно.
Це певний...
Так червоний ми найкраще взяли.
Да. О, отак, класно.
О.
А можна мені плівочку, бо мені...
Дякую.
<laughs> Плівочку хоч.
Плівочку оту мені, оту на пам'ять.
Ну, розкажи тепер про лейбл ваш, про Енко.
Так.
Як ця ініціатива взагалі з'явилася і що потрібно, яким потрібно бути артисту, щоб потрапити до нього?
Якихось певних прям таких критеріїв у нас немає. Тобто це повна творча, та, співзасновниця, і це наша така спільна велика ініціатива бути не лейблом, який бере тільки на full management артиста, тобто бере одного, йому і концерти, і кліпи знімають, і музику робить, і так далі.
Ти співзасновниця?
А просто хочеться, ми, от, як грубо кажучи, скинулися всі і вирішили <laughs> вкласти просто в молодих людей, які бачать себе так, як вони бачать, творять те, що вони хочуть творити, і не обмежують себе рамками виключно репу. Чомусь люди зробили таку собі асоціацію, що я реперкиня.
Якщо там ти?
Та, відкрила лейбл, там Калуш також реп, Сковка реп, і Козак Сіромаха вже реп, але ж і не реп, та й Сковка, та й Калуш. І от якось, і в людей такий дисонанс, мені хочеться сказати, та ми мультижанр, це ж лейбл музичний, тобто всі творчі люди можуть бути на лейблі.
Слухай, ну це таке вперше просто. Зазвичай це full management і беруть вже, ну, якихось там, да, на повністю.
Звичайно. Так. Повністю, та, багато.
А тут, ну от що робити, наприклад, ну не знаю, там, мені, да, от мені.
Так, Лена, значить, та, грант має на меті, у нас багато грошей, ми хочемо їх розділити на різних людей, і ми хочемо подарувати 50 тисяч, вкласти в promote, тобто зробити так, щоб цей трек почули люди, і ми відбираємо будь-які треки.
<laughs> Я хочу потрапити до вашого лейблу. Так.
Тобто нам можна прислати те, що ви записали на мікрофон від айфону і самі там десь в якійсь програмі склепали музику, і це вже, наприклад, дає можливість, якщо це качає, якщо в цьому є душа, якщо це у нас резонує, тобто якихось таких от супер прописаних факторів відбору нема.
А, так, тобто я... Ага.
Ми просто, от у нас є велика команда, ми всі відслуховуємо і голосуємо. Типу, кому що зрезонувало по серцю. Незалежно від того, знаємо ми артистів, не знаємо, це наші там знайомі якісь, чи хто до нас звертався вже колись, чи ні.
Угу. Багато, багато звертаються людей?
Ну, щось там 450 демок перший раз прислали.
І це ж треба все відслухати.
Так, ми відібрали 10, і з 10 було 3 суперсильні. І от це було таке складне голосування всередині лейблу, але все-таки ми вчора оголосили першу переможницю. Як виявилося, це дівчина, яка вже була в шоу X-Factor і «Голос», і мені здається, що в неї буде дуже схожа історія, як у співачки Коли. Що от вона, да, почне писати більше сама і десь...
Серйозно? Ти поки що не можеш сказати.
Ні, її Дарина звать, просто я не знаю, чи в неї є навіть якийсь творчий псевдоним, Дарина Офісел було написано, і все.
Угу.
Але Дарина Офіціальна сторінка, типу Дарини, та official, та.
Як, Дарина? А, official, ага.
О.
Ну, слухай, може, сьогодні ми з тобою говоримо тут у рамках "Тихого вечора", а через рік це світова зірка.
А завтра Дарина, да, буде. <laughs> Можливо, я не знаю, але нам хотілося подарувати цій дівчині, та, тому що її пісня торкнулася більшість сердець нашого лейблу.
Да. Слухай, ну класна справа. До речі, Альон, от ти кажеш реперка, да? Правильно? Реперка.
Реперкиня, реперка,
Реперкиня. <laughs>
реп-виконавиця, співачка, як хочеш.
Реп-богиня.
Реперша.
Реперша, що хочеш.
Реперша, да.
Та.
От я хочу сказати тобі, що з тобою в Україні реп-культура, вона змінилася. Бо якщо брати якби звичну її форму, то взагалі-то, ну так, у світі ми знаємо, що після концертів відомих реп-виконавців люди виходять, їм хочеться перевертати смітники, щось, якась така трохи агресія є. А після твоїх концертів люди виходять і такі: так, треба, так, обіймаються, треба поставити пандуси.
І обнімаються.
Так. <laughs> Треба сконцентруватись на бодипозитиві.
Це смішно.
До того ж, твій новий кліп про безбар'єрність, "Доступно Віль", він теж про це.
Та.
От розкажи про нього, як він створився?
Коли до мене звернулась молодь, така творча ініціативна група з тим, що хотілося б до мультика, який вони там малювали, музичний супровід і якусь таку пісню. І от вони сказали, що це якраз про доступність. В мені це супер зрезонувало, бо я не в одному інтерв'ю вже говорила історію, що коли я їздила вперше в житті за кордон, мені було 27 років, в Німеччину, у Франкфурт, в мене там однокласниця живе, я до неї їздила. Я вийшла на центральну площу, у них така кільцева площа, де є РАКС, і ще такі адміністративні будівлі, і кафешки, воно так в центрі. Я бачу, як там люди з ДЦП, які можуть ходити, везуть людей в інвалідних візочках, які не можуть ходити. І це велика туристична група, чоловік 50, де одні допомагають іншим, і вони фотографуються.
Угу. Ну, тобто вони частина суспільства, так, які не відчувають себе обмеженими.
Так як я. Тобто вони поводяться взагалі. На мене це такий шок справило тоді, виховательку. Я приїхала, якось всім розповідаю, говорю, ну як же ж так? У нас взагалі людей на візочку та й не видно цілком там. На моїй Кіровоградщині взагалі я не бачила. Один там...
Ну, у нас зараз такі часи, що нам треба звикати до цього. Вони будуть.
От в тому то й справа. І коли почалась напад Росії в 2014 році, мій найкращий друг на той момент з університету Леонід, про нього і на 1+1 був от сюжет про бабусю кіборга, тому що в нього нема батьків, його бабуся виховує. Він отримав дуже складне поранення бедра, і йому робили операцію в Америці, де він міг зранку прокинутися на інвалідному візочку, поїхати на трамваї в супермаркет, купити жінці каву, пончик, квіти сам і зранку принести їй дати.
Сам.
Коли він повернувся в Україну, якось, ну, він каже, що аж ніби шлюб рушиться, тому що цього нема. Ти з під'їзду не можеш вийти, бо там 5 сходинок, але їх важко долати.
Так.
От, і зараз він ходить, тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог, він реабілітувався, але ці складні роки, вони б'ють морально. А тепер уявіть, скільки зараз таких людей буде. І якщо у нас є шанс відбудовувати країну по новим стандартам, то чому б про це не почати кричати прямо зараз?
Да, буде дуже багато. Круть.
От, і мультик цей, він просто дуже класний, що ми можемо їздити за кордон і тішитися, що в них є так, і мріяти, що от десь я колись поїду і буду жити там, і там це буде. А можемо побачити, надихнутися, прийти і зробити це тут. Все.
Доступно віль. Тобто це, ну, таке місто, це назва, так, доступно.
Так. Тут, не десь там, а отут. І про цей мультфільм.
Клас. Так, ще одна твоя соціальна місія. Я тобі за неї особливо і особисто дуже вдячна.
Господи. А в мене є реп просто про музику. Нормально, в мене є різна музика.
<laughs> Ні. Ну, ти розумієш, ти закручуєш якісь нові сенси, люди починають чути в твоїх словах і між рядків, ну, щось, що їх бентежить. Ти апологет бодіпозитиву. Я чесно скажу, якщо брати мене, то я от не досягла, наприклад, таких успіхів, як ти, як багато хто, тому що я отак от, ну, чесно, я так приймаю ось цю частину свого тіла, <laughs> ось цю, можливо. А як і у багатьох жінок, у мене є певні претензії до себе. Я дуже самокритична. Ну, як багато, всі.
Всі.
Да.
Всі.
Ну, дехто ні. Дехто ні, їх дуже мало.
А чого ви чоловіків відрізали від цього?
Їх менше. Ну, я не знаю, до речі.
Правильно, хто сексист?
<laughs> Хто тут сексист, да.
Правильно, так.
Ну от, Альон, розкажи мені, як, можливо, є якісь в тебе 5 правил, як підтримати любов до свого тіла без втрати себе і без ось цього «я себе люблю», як, ну, от без усіх всіх мантр, які не працюють, мені здається.
Перше і основа будь-чого, я завжди говорю, це прийняття. От що таке прийняття?
Ну, от,
Дивишся на себе, ну прийми той факт, що ти не можеш змінитися отак. Ну нема такого отак. Тобі от твоє, типу, окей, давайте можемо через релігію піти. На все воля Бога. Воля Бога така, що в когось наділилось 10 тисяч жирових клітин, в тебе 100 тисяч. Хтось з'їсть, шматок сиру і не поправиться, хоча буде лежати день на дивані.
будь вдячним за них. <laughs>
Ти відходиш 10 тисяч кроків, з'їсиш шматок сиру і плюс пів кілограма. От така твоя історія. Такий ти, така от...
Так, ладно, перше, добре.
<laughs> Перше, це складно насправді, та.
Це непросто.
Якщо йти далі, нема людей некрасивих, та, типу, в тобі є, в кожній людині є краса. Люди, от саме важливіше і третє, сприймають нас не так, як ми самі. От я на себе дивлюсь, стала боком, думаю, так, знизу живіт торчить. Я в 10 людей тут спитаю, вони цього не побачать. Вони побачать щось інакше в мені.
Дивись,
А я ж іду, знаю, що на колготці в мене є затяжка. Ну її ніхто не бачить. А я думаю, що її бачать всі. Саме цю затяжку.
згодна.
Так і є.
Тут згодна, але в мене от була інша історія. Я трохи так, ну, набрала і знімала там якесь відео, і після цього там виставила його в інсті, і Кравець знов вагітна.
Ну, таке, <laughs> ну якби, і, ну, тобто я цього не бачила. І прийшлось рожати, да. <laughs>
Сказати, що четверте, тільки через любов до себе ми можемо змінюватись. Є приклади суперові, наприклад, там хтось, там співачка Адель, вона була така, вона схудла. Її навіть зашеймили за те, що вона схудла. Але це вибір людини, якою бути, так само, як вибір людини, співачка Ріана, яка навпаки набрала перед тим, що як народжувати, вона набрала скільки, скільки вона захотіла, так, як вона відчувала себе комфортно.
Слухай, до речі, ти от зараз про це говориш, я розумію, що я ще...
Я мільйон таких зараз назву прикладів. Просто
Так, і мене це...
Вибір Сема Сміта просто кайфувати від того,
Так.
чоловіки, да, чоловічий приклад Сем Сміт, будь
що він такий є.
Слухай, і от ти зараз повертаємось до пункту 3, немає некрасивих людей, і повертаємось до пункту 2.
ласка.
Я дійсно не відчуваю ніякого засудження внутрішнього, коли я дивлюсь там на Ріану або коли на Сема Сміта. У мене немає цих відчуттів, а до себе є.
А до себе є. А до себе є завжди.
Да.
От, ну так ми влаштовані і...
Да. І це не тому, що вони Ріанна і Сем Сміт, ну я хочу зробити цю ремарку. Просто взагалі, коли я бачу людей, які просто поважають себе такими, яким вони є, я їм заздрю, чесно.
Але
Я так не вмію.
будьте впевнені, що стаючи перед зеркалом, вони так само дивляться на себе і думають, ой, це кожен помітив, не знаю, там маленький целюліт на ляшці моїй. А ніхто його не побачив. От ти дивилась і ти не бачила. А от ми критичні. І треба зрозуміти, що ніхто не бачить.
Ну так.
І п'яте, тільки через любов до себе ти будеш змінюватися. От бодіпозитив – це жити щасливим життям. От. І саме головне – вчити інших, ділитися. Коли ти ділиш, коли ти це випромінюєш, коли пропускаєш крізь себе світло, ти стаєш щасливим. От. А дивитися на когось і витрачати час, наприклад, на заздрощі і так далі. І от у нас є токсичне якесь оточення. Та? От, це ж наш вибір жити в ньому або змінити його. Оточіть себе людьми, які будуть такі, як ви, і все буде окей.
Згодна. Так, Альон, дуже багато фактів за той час, поки ми готувалися до інтерв'ю, я дізналася вперше.
Так. Та ми давно й не бачились, якщо чесно.
І ми давно не бачились, але, Альона, за своє життя ти працювала колекторкою, пасла гусей, торгувала на ринку шкіряним взуттям, серйозно.
Це правда.
Працювала барменкою, вихователькою у дитячому садочку. Так, це відомо. Але, Альона, розкажи нам, будь ласка, про плюси кожної з цих професій. От давай почнемо з чого? З колекторки.
Перше, що я можу сказати, це будь-яка робота, поки ти на ній не працюєш, от є люди, які сваряться. Наприклад, посваритися з касиром в супермаркеті може кожен. Але коли ти станеш, попрацюєш, ти зрозумієш, як це.
Ну,
От те саме будь-якої професії стосується. І колектор. Ця робота вчить тебе холодним контактам. Те саме, що тебе вчать там ці торгові марки косметичні, коли ти йдеш і хочеш каталог там. Та? Це вчить тебе бути інакшою людиною, говорити оці річовки безуособлено і вчити морально давити, от морально вибивати борги. І якщо мене за день 40 разів не слали, ну, на 3 букви, <laughs> То це ж був такий дуже лайтовий деньочок. Та.
Стресостійкість.
Стресостійкість.
Стресостійкість, напевно, і те, що холодний контакт – це не тебе ж особисто шлють, це шлють фірму, яку ти представляєш і так далі, люди, які, в принципі, винні трошечки, так що...
Угу.
Це круто.
Так, скільки ти працювала?
Місяців 3. Ну, далі морально стало важко, але робота була далеко. Я жила в Баришівці, їздила ж на метро Тараса Шевченка, і працювати – це важка стресова робота, на якій не можна працювати день, ти працюєш або першу зміну, або другу. І мені з тим, що я на електричці добралась туди-назад, я поїздила 3 місяці і така, хух, ні, ну це просто складно.
Угу. Скільки років тобі було, коли ти працювала? Просто, ну, звідки досвід вибивання боргів?
21, 20, десь так, можливо, десь це до садочку була, одна із робіт до садочку.
Вообще. А був кастинг якийсь на цю роботу? Ну, як ти потрапила?
Ти проходиш, да, велику співбесіду, вчиш правила, розумієш законодавство, його не можна порушувати, погрожувати якось там вбивством чи ще чимось таким. Типу, ти працюєш в цих рамках, а далі просто ти телефонуєш і от ти вчишся обходити і, типу, стояти на своєму.
Ну, це...
І я за перший місяць роботи, я, напевно, з 20 працівників, я вже 7 місце займала по успіху, типу, що я могла вговоритися.
Слухай, це ж конфлікт-менеджмент такий. Ну, да?
Та.
Ну, тобто це... Добре, ти ще пасла гусей.
В дитинстві, та, і це був період читання, наприклад. От, напевно, для мене, бо тоді я в бібліотеці дуже любила казки народів світу. І от я прочитала всі казки народів світу Новомиргородської, Златопільської районної бібліотеки.
Тобто це був час рефлексії.
Та, просто я обожнюю, я сідала ці там гуси собі щось, я сижу, читаю просто ці казки.
До речі, пам'ятаєш, у нас Велбой був Антон в гостях, і він казав, що от ви всі думаєте, що це життя в селі, що воно таке забите, що воно таке ніяке, але там стільки простору для філософії,
Да, та він так само. Кайфу.
Та, а романтики.
для рефлексії. Слухай, клас, це в дитинстві було.
Так.
Угу.
Та.
Так, торгувала на ринку шкіряним взуттям.
Троєщинський ринок forever, так, хто не був на ринку. Це просто, в мене був китаєць, роботодавець, який, я з 15 років там працювала, який ждав мене на канікулах. От, тобто в мене були зимові, великі, весняні, величезні літні і тиждень. Тобто він мене чекав, він знав мене, але я, може, й не мала права тоді працювати, вибачте, що порушила закон, але я старше виглядала, і китайці, вони не розуміють, як ми виглядаємо, ми для них інакші. І він вірив, що я вчусь в університеті, і це мої канікули в університеті. Він знав погану мову, я знала гарно, я вміла продавати. Ну, я вміла балакати, я сижу балакаю гарно, бачите.
Який номер місця на ринку?
Я не пам'ятаю, було два ринку, був один центральний, був Глорія, такий боковий. Я працювала і там, і там, бо в мого хазяїна, типу, було багато різних точок. Була з портфелями і взуттям. Перше взуття, а далі я вже пішла на портфелі.
А там є така табличка якась пам'ятна?
А ти не казала...
Тут продавала портфелі Alyona alyona.
Ні, але насправді у нас ще поряд був турецький джинс, а я така була пишна дівчина. <laughs> І у нас відбою від хлопців з Туреччини і різних таких країн не було. І в мене є фотографії. От що на пам'ять в мене залишилось, це фотографії з цим Хайліньо звали, і з двома іноземцями, тут турецькими, здається мені, я навіть точно не скажу, чи з Азербайджаном.
Слухай, клас, а ти казала ось це таке притаманне продавчиням на ринку?
Не чіпайте, ви все одно не купите. Оце.
Ні, саме моя сама штука, яку я робила, це коли першу в те купили щось на почин, ти цими грошима починаєш так, все, що продавалося, це така лучша була.
Я була... Да-да-да-да-да, оце, да-да-да-да-да.
А ще там було що класне, там ходили місцеві азіатські продавці їжі, і вони продавали такі боули із парового білого тіста на рисовій муці, і всередині якісь макарони із якимось чи фаршем, чи чим. І це було таке вкусно, і ти не можеш це купити ніде, тому що вона готує виключно для них, вона не розуміла українську, російську, ніяку.
Ви чекали їх, да? Ага.
Просто ти кажеш це і даєш гроші, все.
А була ось ця картоночка, на якій всі міряли?
Конечно, святе.
Да? Ставайте на картоночку.
Лопатки, ще були одноразові носочки капронові, все було по вищому стандарту, так.
Боже, та то сервіс!
Альон, а коли б в тебе вже через роки був перший корпоратив, ти замовника отак грошима <laughs> не тьорла, щоб ще було?
По інейрам, по мікрофону. <laughs> Ні. Це дуже смішно. Чи, може, я за те, що це не зробила, то не сильно я по корпоративам їжджу. Я не знаю.
Альон, нещодавно в рамках благодійного збору на реанімобіль ти провела розіграш особистої зустрічі. Ось мені завжди було цікаво, от що там відбувається? От приходить людина на зустріч з тобою, і що?
Це дуже смішно. Насправді, чого? Дуже багато народу задонатили, ніхто не написав свій псевдонім в Телеграмі, крім однієї людини. <laughs> Я така, ну, говорю, буде зустріч, от людина прям персональна-персональна. Це була жінка за 40, яка має двох дітей, яка багато років живе в Німеччині, виховує цих двох дітей, вона айтішниця сама. Я говорю, так рідко зустрічаю айтішників за 40, якось так нетипово.
Угу.
І що люди, ну спочатку вони задають якісь загальні питання такі, взагалом, як ти, що ти, а потім вже якісь такі особисті.
А потім...
Хтось любить питати, наприклад, бо в мене бувають ще такі зустрічі, десь там якусь лекцію для дітей веду, чи ще що, чи для дорослих, мотиваційну для жінок, і в кінці всі, так як Тіна Кароль. <laughs> Якісь такі запитання, ну, там вже, а вона тільки правда в житті такий добрий.
<laughs> Так.
Артем Пивоваров гарний, да?
Клас, клас. Альон, я не знаю, чи бачила ти, але у нас в гостях була Ніна Матвієнко, і вона трошки заспівала твою пісню. Я думала, просто, можливо, тобі хтось про це казав. Якщо ні, давай подивимось.
Ні.
Так минає цілий рік, на минулий рік. 10 років як курів, вже мовчати гріх. Сотні рук уже вгорі, не відчути гріх. А тепер під дикий біт все підає в піт. Якби була не я, якби була не я, якби була не я, якби була не я, якби була я, якби була я, то не рвали б бамбаси, як коса бур'ян.
Браво!
Клас! Я не бачу, чого мене ніхто не відмічав?
Я не знаю.
В TikTok не залили, безсовісні, не же ж це.
Та все, давай, давай повернемось і залімо в TikTok.
Хто не залив TikTok?
Як тобі flow?
Клас! Але то цей голос, я не знаю, він мурашить постійно.
Скажи. Скажи щось Боже.
Оцей тембр, він десь отут, з молоком матері, напевно, передався.
Не кажи, не кажи, є таке.
Клас.
Альон, ну ми ж не могли відпустити тебе без гідної відповіді Ніні Митрофанівні. У нас є Бенсо Лайк, вони зараз дадуть біт. На екран ми виведемо пісню "Чарівна скрипка", текст її. Ну а ти вже даш їй свою енергію. І давайте оплесками Альону проведемо.
Єдине місце, де я можу не читати реп, це TikTok просто. Це твій мікрофон, да? Я прийшла нагло, забрала, да, так. Нормально? Зараз буде реп якийсь. Yeah. Сіла птаха білокрила на тополю, ей, сіло сонце понад вечір за поля, ей, покохала, покохала я до болю, ей, молодого, молодого скрипаля, покохала, зачарована струною, заблудала я до її гаю, гай зелений журавлиною весною. Я понесла своє серце скрипалю, йшла до нього, наче місячна царівна, йшла до нього, як до березня весна, і не знала, що та музика чарівна, не для мене, а для іншої луна. Сіла птаха білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю, молодого, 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 молодого скрипаля.
Є! Круто!
Скрипаля.
Альона!
Музикантам браво, що я читала реп.
Альона! Нам ніхто в житті не повірить.
Я просто читала реп.
Ніхто в житті не повірить, що ми це, ну, не робили ніколи. Слухай, дякую тобі.
Це дуже смішно. Дуже смішно.
Клас!
Клас. Дякую, дякую вам за досвід.
Клас!
Дякую.
Просто!
Я мокра. <laughs> Ой, почалося.
Іди сюди.
Так.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
На килим мене, на килим.
Ми хочемо, да, ми хочемо сфотографуватися з зіркою.
Так.
Ми хочемо, щоб тебе ще раз побачили і поаплодували цьому просто імпровізаційному такому біту класному. І дякую тобі за те, що ти така справедлива, така щира, така красива. Дякую тобі.
Дякую вам. Ну все, я зараз буду плакати.
Та давай, я теж.
<laughs>
Давай разом. Дякую. Все.